Всім привіт, ви на каналі Fedachkaaa's vlog. Боже, говорю, це ніби я їбать блогер. Сьогодні буде трохи нестандартне відео. Я хочу поговорити про свою слабкість і навіть, мабуть, трошки виговоритись. Моє слабке місце – це моя самотність. І через межовий розлад особистості це підкріплюється хронічним почуттям, відчуттям порожнечі, пустоти. І річ в тому, що я борюсь з тим вже дуже давно, і в мене, на жаль, не виходить. Де би я не була, що би я не робила, я почуваю себе самотньо, особливо останнім часом, коли через деякі мої внутрішні зміни, через деякі мої особисті обставини в житті я віддалилась з друзями. Це, я вважаю, моя провина, хоча тут можна розглядати з двох сторін, але чи відчуваю я провину? Так. Чи я несу за це, чи я несу відповідальність за наслідки? Так. І мені здається, я несу відповідальність за наслідки в декілька разів більше, ніж можу, бо я цього не стягую. Що б я не робила, в мене не виходить позбутись почуття самотності і порожнечі. Я набивала нові тату, проколювала пірсинги, я намагалась грошима заповнити цю пустоту. Я купляла імпульсивно нові книги. От у мене стопка непрочитаних книг, одній з них ще от такий приблизно стоїть телефон. Деякі з них я почала читати, але так і не закінчила. І я почуваю себе неповноцінно. Я відчуваю, що я вже не така, як була раніше. Я хочу мінятися, хочу бути такою, як раніше, але в мене не виходить, і це вже зовсім нова версія себе, яку мені дуже складно прийняти. Я не знаю, чи це депресія мене так змінила, чи якісь ще особисті обставини, але я вже не та. І мене це дуже лякає. Я не знаю, що з тим робити. Я намагалась заповнити це новим одягом, новими книгами, як я вже казала, новими проколами, новими тату, особливо їжею, знайомствами, які насправді не приносили мені задоволення, цигарками, алкоголем, який мені не можна було вживати, але через те, що я схильна до самоушкодження, я не могла повністю себе стримати від цього, фільмами. Я намагалась бути з собою наодинці, але в мене не виходить. Я співзалежна від людей, я почуваю себе неповноцінно, коли щось йде не так, коли якоїсь людини бракує. Наприклад, зараз мені дуже бракує Олесі.
Почекай. Я зараз не спілкуюсь з Олесею, з одною з моїх найближчих людей. Це зазвичай, не зазвичай, це завжди була Олеся і Дана. І через це я теж відчуваю дуже сильну пустоту і порожнечу. І я намагаюся заповнити її іншими людьми, надіючись, що хтось зможе мені замінити її. Але це не працює, на жаль, і я це усвідомила тільки нещодавно, і я, мабуть, не буду продовжувати навіть нові знайомства, бо в цьому просто немає сенсу. Я насправді дуже сумую. Я не знаю, що ще сказати про свою самотність, тому що, я думаю, тут, в принципі, не можна багато сказати. Чи нормально себе так почувати? Та, це окей, але не такий довгий проміжок часу і, я думаю, не так гостро. І ще це посилює страх самотності і саме відчуття самотності загострює мою співзалежність до людей, тому що я не я без соціуму, я не я без близьких людей, і в мене завжди має бути баланс. От в мене завжди двоє найближчих людей, і коли порушиться цей баланс, я намагаюся його вирівняти, я намагаюся чимось заповнити ту пустоту. І я навіть не знаю, що мені більше переважає, чи почуття порожнечі, чи почуття самотності, чи вони між собою суміжні. Але я просто розумію, що я заплуталась, я не знаю, що мені робити далі. Я не знаю, як заповнити в собі ту порожнечу. Просто не виходить. Не виходить заповнити це їжею, не виходить заповнити це новими книгами чи і втекти в ескапізм. Не виходить перекрити це новим одягом, як би я стильно там не виглядала деколи, хоча зараз я не вважаю, що я якось класно вдягаюсь, раніше це було краще. Новими навушниками, які я дуже сильно хотіла, це не зробило мене щасливою. І це логічно, бо насправді матеріальні речі рідко роблять людей щасливими. Це навпаки показує те, що вони намагаються заповнити моральну порожнечу, чи самотність, чи перекрити якісь свої незакриті гештальти. Я довгий час думала, що мої друзі відмовились від мене через мою депресію, бо на це важко дивитись, важко щось сказати, важко підібрати, важко зрозуміти. Хоча є люди, які мене розуміють, і які мене підтримують і підтримували, я за це дуже вдячна. Але це не забирає того, що я відчуваю. І я почуваю себе кожен раз егоїсткою, коли намагаюсь виговоритись комусь, коли я намагаюсь сказати і кричати про те, що мені погано. Тому що зараз мені стало гірше.
У мене знову з'явились погані думки, і раніше, декілька днів тому, я могла їх контролювати, але зараз після зриву я не можу цього робити. І я просто не знаю, що мені робити далі. Я не знаю, що мені робити з Олесею, я чекаю, але мене це вбиває. Я не знаю, що робити ще з людиною, з якою я сумую, з якою в мене були стосунки, тому що людина мене уникає, а я так відчайдушно потребую її. Бо я прив'язана, і я намагаюся цією людиною заповнити порожнечу, бо я почувалася цією людиною щасливою в певний період свого життя. Музика не допомагає. А раніше допомагала, але зараз це не допомагає. Куріння не допомагає, нічого не допомагає. Навіть моя психотерапевтка не дуже мені з цим допомагає. І мій психіатр теж. І я просто загубилась, я не знаю, що мені робити далі. Я не знаю, <laughs> скільки разів я вже це сказала за відео. Але я, мабуть, просто хочу бути почутою, я хочу, щоб мене зрозуміли. Ну, звичайно, я намагаюся зрозуміти інших людей, але в мене не так добре виходить останнім часом розуміти інших, і мене це також вбиває. І мені також дуже прикро, тому що мої думки голосніші, ніж думки когось іншого, на жаль. Не завжди, але переважно, не переважно, інколи. Я просто хочу відчувати себе потрібною, я хочу відчувати себе небайдужою до когось, але я знаю, що я не байдужа багатьом людям, але я не відчуваю цього. І, можливо, хтось на мене розсердиться за це. Можливо, хтось скаже, ти не цінуєш цього або ще щось, але це неправда, це не так, я це ціную, я це бачу, але я не винна в тому, що я більшість часу не можу це відчувати. І це складно. Я намагалась кудись їздити, я намагалась відволікатись. Я в деякі моменти почувала себе живою, і в мене навіть зникала дереалізація. Але воно просто зникає на час, поки ти не залишаєшся сам, хоча навіть коли ти не сам, це почуття може тебе з'їдати. Я б хотіла зараз класно говорити на відео, як я справилась з цим, як я знайшла цінність собі. Я навіть купила книжку, яка називається «Ти знайдеш скарб у собі», там не видно. Але я навіть не можу її прочитати. Мені здається, я стала нецікава людям, бо крім депресії, роботи, я більше нічого не можу розказати. І я відчуваю, що я не розвиваюсь. Я не скажу, що я деградую, але я не така завзята, як раніше. Я дуже сильно сумую за старою версією себе, але я розумію, що швидше за все до неї не повернусь. У мене стаються зриви.
І я, на жаль, не можу цього контролювати. Я думала, що я вже позаду цього, але кожен раз, як я роблю два кроки вперед, я потім роблю три назад. І це жахливо, тому що таке враження, що я нікуди не рухаюсь, і що насправді я не так і краще вже себе почуваю. Я раніше трималась за друзів, тому що це моя друга сім'я, але зараз я не почуваю себе серед своєї сім'ї. На жаль. Я сподіваюся, що це нікому не відгукнулось. І насправді, що більшість не зрозуміє цього, бо якщо хтось проходить те саме, то я щиро співчуваю, бо це жахливо. Але навіть якщо себе хтось так почуває, я б хотіла сказати, що я розумію, і це боляче, і це важко. Просто потрібен час, мабуть, навчитись бути собою. Зі собою, і собою, зі собою. Мене знову перебили, знову хтось зайшов, навіть тут я не можу побути наодинці. На жаль. Але я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео, незвичний формат. Можливо, я ще буду таке записувати, але я просто хотіла бути почутою. От і все. Всім привіт! Я збираюсь в книгарню. Йду кудись, щоб робити щось, аби не почувати себе непотрібною, самотньою і покинутою.